Щиро переживає за тих, що на лінії вогню. Народився 7 липня 1900 гідності перейшла у безжальну війну, де лише
Їхня сім'я і родина і зі сторони як мами, так і батька, бабусі з дідусями, вони в ньому, як би мовити, душі не чаяли. І він неймовірно тепло до них відносився. Ця втрата – це щось неймовірне просто.
Дуже болить, тому що гинуть діти України, невинні. Я кожний день молюся за них. Боже, змилосердися над українцями. Дай нам спокій, дай мир в кожну сім'ю.